Це проєкт «Громадимо».
Щоб не зурочити паню.
Покажемо Шепарівці.
В такому гуцульському стилі.
Якась нова ідея є.
Я фес, я знаменита людина.
І не приходилось ніде працювати.
Дуже страшно було.
Вам не встидно?
День і ніч йшли колони людей.
Ритм даєш ритм.
Народжується спершу один елемент.
Не йди.
Не робіть це, ми знімаємо.
Що ти робиш?
Машини стають.
А ні в кого такого нема. Ми на телебаченні виступали.
Це проєкт «Громадимо». Програма, де ми збираємо історії сіл, людей, традицій, які творять сучасну історію тут і зараз. Ми знову вирушаємо в експедицію і беремо вас із собою. Покажемо Шепарівці. У цьому випуску програми «Громадимо» ми вирушаємо у подорож, щоб почути голос землі, якою ходили предки, побачити красу народної творчості, яка передається з покоління в покоління, та відкрити імена тих, хто сьогодні творить культурну й духовну мапу села. Ви дізнаєтесь про історію Шепарівців від перших згадок до сучасності. Ми розкажемо про традиції, які тут шанують і плекають з любов'ю, познайомимо з місцевими майстрами, які своїми руками творять красу, і з талановитими людьми познайомимось, які несуть світло і натхнення за межі рідного краю, бо кожне село – це не лише географічна точка, це жива книга. І сьогодні ми гортаємо сторінки книги під назвою «Шепарівці» Коломийської територіальної громади. У кожному селі своя історія, а кожен день має своє місце для тепла і турботи. Ми вдячні закладу швидкого харчування «Експрес» поблизу автостанції у Коломиї, що став частиною нашого маршруту і підтримав створення цього випуску. «Експрес» – смачно, швидко, з турботою та завжди по дорозі. Дякуємо, що підтримуєте. Перша наша зупинка – знайомство з Іваном Терпелюком. Чоловік 20 років був сільським головою Шепарівців і, як ніхто інший, знає про цю місцевість.
Перша писемна згадка у Львівському історичному архіві. Польський король передавав якомусь панові тут ці села, в тому числі перераховане наше село, датується 1389 роком. Тобто село наше дуже древнє.
Ймовірно, за назву село завдячує людям, які займалися соляними промислами. За однією із версій, вони, коли везли сіль, залишались у Шепарівцях на ночівлю. А тут були шопа і рівці.
Було обкопано якимись рівцями, бо десь болота були, вода була, мокрі місця, і був типу Постоялого двору, на якому збиралися воли, коні, і люди там могли переночувати, щось може перекусити, і худоба могла бути. І де ти ночував? Там, де шопа і рівці, казали.
Або ж, хто зна, можливо, назва села походить і від сербсько-хорватського слова «шепирати», розповідає Іван Терпелюк.
Шепирати – це надуватися, гордитися, високо себе нести, знати собі ціну. Таким були наші предки. Це одна із так само із версій.
У Шепарівцях колись була залізниця, вела дорога насамперед до млинів, яких у селі було аж два. Сюди звозили зерно з усієї Європи, каже Іван Терпелюк.
Є такий кафе і магазин, називається «Бангоф». З німецької перекладається як станція. Там було поворотне коло, де ці паровози тоді обертали, була прокладена желізна дорога. Через центр Коломиї, попри ратушу, частина вітка йшла через Вербівський міст у Слободу на нафтові промисли, а друга вітка йшла сюди, приходило вагонами зерно з Європи, з різних країн. Ці млини були дуже потужні. Перший млин згорів у Першу світову війну. Згорів той міст, там дерев'яний міст був через річку і млин. Млин був чотирьохповерховий, дуже потужний млин був. А другий млин був у вулиці Лесі Українки.
Досі мешканці Шепарівців з острахом пригадують 1943-44 роки. Тоді тутешні ліси були місцем масових вбивств. Тепер на місці розстрілів євреїв та українців височіє восьмиметровий хрест. У той моторошний час війни мешканці Шепарівців були евакуйовані у село Зібранівка.
Кров'ю полита земля. Туди євреїв з усієї околиці звозили Надвірнянське, Косівський район, Верховинський, Городенка, Тлумач, Снятин. Дуже страшно було. Були чути лише постріли. Стояв той кат, рукави закочені, і він в потилицю кожному стріляв. Дітей кидали так туди живими, маленьких. День і ніч йшли колони людей, переважно були євреї. Серед них було багато українців. Ті були на той час патріотично налаштовані, їх також заарештовували і відвозили туди в ліс, і разом з євреями там розстрілювали. Знали, що не йдуть на смерть, і ніхто вже не опирався, не тікав, не кричав. Дуже страшна сторінка історії нашого села.
Зараз Шепарівці – це частина Коломийської територіальної громади. Село межує з містом. У цій прекрасній місцевості у підніжжі Карпат на березі Пруту живуть приблизно 1400 людей. А тутешні розлогі ліси облюбували рідкісні птахи, а точніше поселилися червонокнижні крилаті на верхівках місцевих столітніх дубів.
Є колонія сірої чаплі. Птах вже рідкісна, вона подібна до наших бузьків, до лелек. Будь-як має зад такий чорний, а вона сіра. І тут їх можна бачити, в неї шия трошки інакша, така от, з зігзагом таким. На одному дубі я нарахував 28 гнізд. Чи ближче підійти сфотографувати телефоном, вони тікають.
Одна із найдавніших збережених будівель села – дерев'яна церква, зведена у 1876 році, а поруч ще стародавніша дзвіниця, рік її побудови 1830-й. Тут і цвинтар, на якому поховання ще з минулих століть. Ще раніше на цьому місці теж була духовна святиня.
Але вона згоріла, і тоді громада шепарівців купила церкву у сусідньому селі.
Купила під розбір у Вербіжі церкву. Ту церкву розібрали у Вербіжі і побудували тут. Але вже коли село стало на ноги, побудували оцю нову церкву. Будував цю церкву Іван Рав'юк із села Іспас, який побудував у околиці Коломийщини 18 церков в такому гуцульському стилі.
Ця святиня у роки радянщини була закритою 27 років. Тут був облаштований музей.
Хрести зняли були, всередині було пожитки людей, які в цьому селі жили. Всякі кожухи, байбараки, куделі. Тут зберігалося, що був музей. У 89-му році на храмове свято на Анни Зачати освятили наново цю церкву.
У 90-х у Шепарівцях розпочали будувати ще один храм.
Називається Свято-Троїцька церква. У 2004 році освятили нову церкву. Дуже велика, дуже гарна церква. Тому в селі діють дві церкви, греко-католицька і православна.
Марія Гальчук-Борук вишивку називає своїм найбільшим захопленням. Вона не тільки майстриня, а ще й колекціонерка давніх вишиванок.
Вишивка мене надихає. І мені хочеться більше, більше, більше зробити. Моє хобі. Я люблю дуже вишивки, різноманітні. Оце я забрала мій сусід, в його майстерні він витирав від шміру руки. Я кажу, що ти робиш? А мені не треба вже це. Я кажу, ну але це татове. Кажу, я у тебе забираю. Врятувала таке вишиття. Це десь 50-ті роки.
А жінка за фахом педагог, 20 років очолювала дитячий садочок, керувала будинком культури у Шепарівцях. Вишивка завжди була у її житті. Вперше створила хрестик на полотні в 10-річному віці. Навчила цьому її мама, однак активно цим займається понад 10 років.
Інтенсивно почала, коли почалося АТО з 14-го року. І тепер більше, бо це заспокоює нервову систему. Це надихає, а ще особливо тепер, коли війна, і серце, слухайте, нормально працює, бо ти ритм даєш голкою, ритм. Моторика пальців, голова починає думати трохи.
За цей час вона вишила дуже багато. Цікаво, що її сорочки є в гардеробі українців за кордоном. І вишиття Марії Гальчук-Борук можна чітко ідентифікувати.
Є замовлення у країнах Європи, Америки, Австралії, що мене просили, щоб я їм вишила. Мої роботи є у Франції, в Іспанії, у Швейцарії, у Аргентині, у Бразилії. Я дуже тим пишаюся. Слухайте, це бойківська вишивка, це все роблено ручна робота і з'єднувальні шви такі. Обов'язково маркую, щоб знали, що така була Марія Борук, що вишивала. <laughs> Це є кутська сорочка, то імітація на борщівську сорочку. Я її так люблю, дивіться, яка вона чудова, з ковніром. І ще аби уроки не бралися, дивіться, ззаду ще є. Гарні квіточки, щоб не зурочити паню. Ну і також прикраса, слухайте, а що тут буде голе, нічого не заповнене.
Пані Марія ще й керівниця церковного хору у місцевій церкві, а ще вона дякує. Погодьтесь, не дуже популярна справа серед жінок.
Я тепер стала дяком, слухайте.
Треба мати голос, треба мати музичну освіту, бо треба гласи співати. По нотах ми і Вербицького співаємо, і Веделя співаємо. Класиків таких, я це стараюся.
Досвід працювати у церкві пані Марія отримала у Аргентині, де проживала кілька років.
Я пішла туди до церкви, чую, хор співає, а так фальшує. Кажу, слухайте, катедральний хор. З посольства приходять люди, посол приходить, з Америки приїжджає професура. Вам не встидно тако співати? Він каже, пані, забирайте цей хор від мене. І все. Я працювала з хором, ми залишалися на репетиції. В головній церкві ми виступали, ми на телебаченні виступали. У президентський палац нас закликали. Ну, де нас лише не брали.
І це ще не увесь аргентинський досвід мешканки Шепарівців.
Я там була директором школи при церкві, а дитячим садком при просвіті. І працювала ще в редакції «Українське слово».
Ви уявляєте, мешканка Шепарівців у Аргентині керувала катедральним хором головної греко-католицької церкви в Буенос-Айресі та була директоркою тамтешніх школи і садочка.
Я фес, я була знаменита людина. Ну, як кликали в посольство на вечірки вже з чоловіком. А я вам кажу, що ці роки, що я була в Аргентині, це були найщасливіші роки у моєму житті. Це можна книжку писати.
Вже понад півстоліття лозоплетінням займається мешканець Шепарівців. 67-річного Миколу Мосюка цього навчив його тато, та основною професією життя було будівництво.
На стройці я робив. Мурував, штукатурив.
Коли і сил стало менше, вийшов на пенсію, займається тільки лозоплетінням. Свої вироби колись продавав на ринках у навколишніх містах і селах, а зараз продає на дорозі біля свого дому. Найпопулярніші вироби серед покупців – великі кошики з лози.
Машини стають і беруть. І по два, і по три кошики. Для всього. Для картошки заказують великі кошики на дрова такі подовгуваті, на бузькі гнізда, на косиці роблю кошики.
Такий великий виріб пан Микола може зробити і за 3 години. За заняттям майстра дуже цікаво спостерігати, це наче процес якоїсь магії, коли звичайні прутики дуже швидко перетворюються на дуже красиві речі. Але перш ніж взятися за роботу, майстрові потрібно зібрати матеріал та підготувати лозу.
На ровер, а що тумачик їду, почистити файненько. І туди починається робити.
Наш герой – майстер, який говорить небагато, але вміє сказати головне своїми руками. Його вироби з лози – це не просто кошики чи інші декоративні речі, це жива історія, вплетена в кожен прутик. Лозоплетіння – давнє ремесло, що сягає корінням ще в сиву давнину. Колись цим займалося дуже багато людей. Передавалося це вміння від батька до сина, від діда до онука. Сьогодні ж майстрів лозоплетіння залишилося, на жаль, Зовсім небагато. Ця справа вимагає терпіння, сили, точності і водночас глибокої поваги до природи. Лоза не терпить байдужості, її треба відчути, знати, як вона поводиться в руках, як вона гнеться, як звучить. Це особлива мова, мова ремесла, що зберігає не тільки традиції, але й душу народу. Шепарівці – невелике село, але тут так багато творчих людей. Наступна історія вразить вас не менше. Знайомлю спершу вас з місцевою художницею, монументалісткою Тетяною Пнівчук. Мисткиня родом з Раківчика. У Шепарівцях поселилася з родиною нещодавно. Художниця здобувала освіту в Косівському інституті прикладного мистецтва. Вперше пензель до рук взяла, будучи ще зовсім маленькою, і дотепер з ним не розлучається. Це стало улюбленим заняттям, хобі, роботою, задоволенням та заробітком.
Я як від малку почала і так продовжується, що і не приходилось ніде працювати. <laughs> Залишилось назавжди. Перші малюнки це я копіювала такі відкриточки. Я дуже любила ті малюночки перемальовувати. Я дуже багато копіювала. І, напевно, це мені допомогло і на майбутнє. Потім почала сама малювати пейзажі.
Цікаво, що майстриня займається також настінними розписами і ліпниною. Її роботи прикрашають кафе, ресторани, готелі та приватні оселі.
Ліпнина – це гіпсова ліпка. Вона поділяється на деякі типи об'єму. Я роблю барельєф і контррельєф, роблю каркаси. Потім я роблю об'єм з гіпсу, і останній момент – це коли я різьблю як по дереву.
Особливе місце у творчості мисткині займають ікони. Вона не тільки пише їх, а ще й реставрує. Зокрема, їй вдалося реалізувати масштабний проєкт – написати образ для Богородиченської церкви. Його розмір – 2 метри 20 сантиметрів на 1,5 метра.
Це вознесіння на полотні будуть установляти там у церкві. Я малюю в техніці лесування. Слой на слой я накладаю, а це є дуже складна техніка.
Роботи майстрині дуже затребувані, зокрема, полотна Тетяни Пнівчук є у багатьох країнах світу.
Я не маю вільного <laughs> часу. Треба замовляти наперед. Люди думають, що це можна там місяць почекати і все. Але приходиться чекати довго. Маю зараз також портрет, малюю до Чехії. Мої картини вже є в Іспанії, Польщі, в Італії, Німеччині.
Про кожну свою роботу Тетяна Пнівчук говорить з великою любов'ю. Продовжує кожен новий твір – це черговий крок до вдосконалення.
Я росту з кожною картиною. Тобто я не можу сказати, що я вже вмію малювати. Я лише можу сказати, що я з кожною картиною стаю кращим художником.
Також художниця почала малювати на металі, точніше на артефактах війни. Завдяки цьому вдається допомагати війську, підсумовує художниця.
Я дуже хотіла малювати гільзи. І перший мені подзвонив отець села Шепарівців. І перші три гільзи продали на фестивалі, 30 тисяч гривень вилучили. Наступну партію продали на 26 тисяч гривень. Тепер знов я малюю. Це я роблю від себе, що можу, роблю від себе. Я розумію, що я мушу це зробити.
Скільки іще Забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Нам не потрібно було далеко йти чи їхати, щоб знайти без перебільшення одного з найталановитіших піаністів Коломийщини, сина художниці Тетяни Пнівчук. Едварда називають вундеркіндом, майбутнім маестро, юним віртуозом. У свої 11 років він з приголомшливою майстерністю виконує дуже складні твори відомих композиторів рівня музичного училища, а також вже 3 роки пише власні. До вашої уваги уривок прелюду номер 1 «До мінор» виконує автор Едвард Пнівчук.
Цей твір і взагалі кожен мій твір пишеться по елементах. Народжується спершу один елемент, потім я додумаю, як написати другий елемент, і так воно переходить в повну, повноцінну велику форму.
Вже зараз юний композитор написав понад 3 десятки творів.
Ми збираємося випустити мою збірку. Зараз ноти знаходяться в процесі.
Перш ніж піти до Коломийської музичної школи імені Анатолія Кос-Анатольського у клас Любови Хомич, Едвард фортепіано опановував самостійно, вдома, пригадує мама.
З малесенького вчився по Ютубу, ставив на паузу і повторював, як там пальчики грають на відео. Він саме хотів піаніно. Ми мусили придбати спочатку іграшкове, бо він був маленький.
Окрім фортепіано, Едвард грає також на скрипці і гітарі. Він дуже часто переможець міських, районних, обласних та всеукраїнських конкурсів, пишається мама. Каже, син вже чітко зараз визначився із майбутньою професією. Знає і вона, що пощастило бути мамою у майбутньому відомого композитора та музиканта.
Дуже горджуся, дуже. Я дуже тішуся і тішуся тим, що він розуміє, що він робить. Якщо чесно, деколи страшно, <laughs> тому що ми розуміємо, що цій дитині треба далі, далі, далі. Ми його підтримуємо в будь-якому моменті.
Юний маестро підсумовує усі його знання і здобутки – це наполеглива праця і величезна підтримка батьків та улюбленої наставниці Любові Хомич. А ще, каже, не уявляє свого життя без музики. Каже, все частіше нові і нові мелодії з'являються у його голові.
Десь мені стрільне в голову, ніби, що якась нова ідея є. І зразу біжу до фортепіано її відтворювати, щоб не забути її потім. В якомусь моменті якась музика в голові народжується моментально і все. Але окрім цього, я займаюся ще іншими справами. Це моє хобі і ще моє майбутнє. Дуже хочу бути композитором відомим, щоб мої твори грали по всьому світу. Хочеться бути так, як Василь Барвінський, там Шопен, Бетховен. І мені хочеться бути приблизно такого рівня, як вони. Хочу мати ще в майбутньому свою музичну консерваторію.
Шепарівці – це не просто село на мапі Коломийщини, це серце, що б'ється у ритмі традицій, що пульсує крізь роки у вишитих сорочках, у дзвонах старої церкви, в руках майстрів, що плетуть з лози, що пишуть ікони, у музиці, яка народжується з-під дитячих пальців на клавішах фортепіано. Тут пам'ятають історію і шанують кожну її сторінку. Тут творять красу щоденно, щиро. У цьому селі живе справжній дух громади, сильний, теплий і натхненний. Ви дивились проєкт «Громадимо».